Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо захопливу тему – безпілотні літальні апарати. З часів їхнього першого появлення вони перетворилися на одну з найважливіших технологічних інновацій, знаходячи застосування в найрізноманітніших сферах. А поки ми не почали, я попрошу вас підписатися на мій канал, залишити лайк та написати коментар до цього відео. А ми починаємо. Найперший зареєстрований випадок використання безпілотних апаратів для ведення бойових дій стався 22 серпня 1849 року, коли австрійські збройні сили атакували італійське місто Венеція непілотованими повітряними кулями із вибуховими речовинами, які стали відомими в історії як австрійські повітряні кулі. Як відомо, деяка кількість повітряних куль запускалася з австрійського корабля «Вулкано», хоча деякі кулі відпрацювали успішно і доставили бомби, інші потрапили до умов зміни вітру і вибухнули над австрійськими позиціями. Тепер перейдемо до ХХ століття. Перші безпілотні літаки були створені одразу після Першої світової війни. На початку використовувалися радіокеровані технології на основі винаходів Лоу. Це був Ruston Proctor Aerial Target, створений в 1916 році. Розвиваючись далі, він почав використовуватися проти дирижаблів «Цеппелін». Незабаром після цього, 12 вересня, Hewitt Sperry Automatic Airplane, відомий як «літаюча бомба», здійснив свій перший виліт, демонструючи концепцію безпілотного літального апарату. Наміром було використовувати їх як повітряні торпеди, що стало ранніми версіями сьогоднішніх крилатих ракет. Тепер поговоримо про Реджинальда Денні і радіолітак його виробництва. Першим великомасштабним виробництвом спеціально розроблених дронів було створено Реджинальдом Денні. Він служив у британському королівському льотному корпусі під час Першої світової війни і після війни в 1919 році іммігрував до Сполучених Штатів в пошуках успіху в Голлівуді як актор. Денні зробив своє ім'я як актор, але крім акторської роботи він проявляв цікавість до радіокерованих моделей літаків в 30-х роках. Він і його ділові партнери створили компанію Reginald Denny Industries і відкрили магазин моделей літаків в 1934 році на Голлівудському бульварі, який називався Reginald Denny Hobby Shops. Його магазин розвивався до компанії Radioplane Company. Денні вважав, що його недорогі РК-літаки могли бути корисними для тренування протиповітряних зенітників, і в 1935 році він презентував армії США прототип дрона-мішені РП-1. Денні також купив розробку Уолтера Райтера в 1938 році і почав продавати її авіалюбителям під назвою «Деннімайт», продемонструвавши її також армії як РП-2 і також наступні його модифікації РП-3 і РП-4 в 1939 році.
В 1940 році Денні і його партнери отримали військовий контракт на свій радіокерований літак РП-4, який став носити його назву Radioplane OQ-2. Його виготовили близько 15 тисяч дронів для армії під час Другої світової війни. Винахідником радіокерованого літака, який міг літати за зоною видимості, був Едвард Соренсен. Принаймні він перший мав патент США. Це був перший літак, в якому був наземний термінал керування, з якого можна було дізнатися, що робить літак, його швидкість набору, висоту, крен, напрям, обороти мотора і інше. Без цих патентів ранні радіокеровані літаки могли літати лише в зоні видимості пілота, що керував, знаходячись на землі. Тепер давайте поговоримо про ядерні випробування і те, як в них застосовувалися безпілотні літальні апарати. В 1946 році 8 літаків Б-17 Flying Fortress були перетворені американською армією в дрони для збору радіоактивних замірів даних. На зльоті по посадці вони керувалися за допомогою передавача, встановленому на джипі, а під час польоту за допомогою передавача на іншому літаку Б-17. Вони були використані в атолі Бікіні, операція Crossroads, аби зібрати вимірювання всередині радіоактивної хмари. Успіх дронів-мішеней призвів до їх використання в інших операціях. Добре перевірений Ryan Firebee був хорошою платформою для деяких експериментів, а випробування по перетворенню його у розвідувальний апарат виявився досить успішним. На базі Firebee народилася серія розвідувальних дронів. Ryan Model 147 Lightning Bug використовувався США як шпигун у Північному В'єтнамі, Комуністичному Китаї і Північній Кореї в 60-х і на початку 70-х років. Літаки Lightning Bugs були не єдиними дальніми розвідувальними літаками, розробленими в 60-х роках. США розроблювало і інші, більш спеціалізовані розвідувальні апарати Ryan Model 154, Ryan і Boeing Compass Copies, а також Lockheed D-21. Всі з них мали більшу або меншу ступінь секретності. СРСР також розробляв деякі розвідувальні дрони, але оскільки багато з програм Радянського Союзу були засекречені, детальні відомості про літаки неясні і суперечливі. БПЛА поля бою УАВС. Ставлення щодо БПЛА, які часто розглядалися лише як ненадійні і дорогі іграшки, значно змінилися в їх користь після перемоги повітряних сил Ізраїлю над сирійськими повітряними силами в 1982 році.
Скоординоване використання БПЛА поруч із пілотованими літаками дозволило державі швидко знищити десятки сирійських літаків із мінімальними втратами. Ізраїльські дрони використовувалися як електронні приманки, глушіння електронних сигналів, а також для відеотрансляції реального часу. Армія США вступає в нову еру, де БПЛА є важливими для радіоелектронної розвідки SIGINT або повинні оснащені системами радіоелектронної протидії, повинні бути в широкому використанні з 2010 року. Причому БПЛА керуються і передають дані за допомогою цифрових каналів даних із високою пропускною здатністю в реальному часі, що забезпечують зв'язок з платформами на землі, повітрі, морі і в космосі. Тенденція вже виникла перед тим, як США взяла участь у війні в Афганістані в 2001 році, але набула значного прискорення через використання БПЛА у тій війні. БПЛА Predator RQ-1L був першим літаком, який було розгорнуто на Балканах в 95-му році і Іраку в 96-му, і довів свою ефективність у війні в Іраку, так само як і в Афганістані. Іншим типом БПЛА, що набирає популярності, є мініатюрні БПЛА. В 2000 році невдалі зусилля DARPA із розробки МАВ продемонстрували, що 15-сантиметровий БПЛА надто замалий, щоб бути корисним, принаймні у короткостроковій перспективі. Крім труднощів розробки МАВ, лише деякі конструкції адекватно вирішували питання управління. Невеликий розмір МАВ робив дистанційне керування непрактичним, оскільки мікролітальні апарати не могли нести достатньо потужні бортові передавачі, щоб забезпечити дистанційне керування. Пілот наземної станції не може його бачити далі 100 метрів. Тому дослідники зосередилися на повністю автономному польоті МАВ. Одним із таких пристроїв, який з самого початку розроблявся як повністю автономний МАВ, був біонічний ентомоптер. Можливо, основою появи мініатюрних дронів, які літатимуть по комашиному, у майбутньому стане технологія ЛАЗА. Завдяки ЛАЗА дрон може махати крилами без шестерень та інших обертових механізмів. БПЛА з великим радіусом дії. Думка про створення БПЛА, який міг би триматися в повітрі довгий час, кружляла декадами, але практично стала можливою для втілення лише в 21 столітті. БПЛА з довготривалим польотом зараз вже в повному використанні як при польотах на малих висотах, так і на великих. Останні іноді мають назву High Altitude Long Endurance – висотні великої тривалості польоту.
У листопаді 2020 року Азербайджан в результаті проведення операції «Залізний кулак» силою повернув собі Нагірний Карабах, який понад 25 років перебував в окупації. Перебіг бойових дій викликав жваву реакцію експертного середовища, а широке використання Азербайджаном під час цієї операції БПЛА дало підстави говорити про Карабахську війну як про конфлікт нового типу. Такий погляд виникає також завдяки медійній оперативності азербайджанської сторони, яка професійно і оперативно показала нові підходи, що сприяли перемозі. Майже щодня світ отримував відео від Міністерства оборони Азербайджану, на яких демонструвалися вражаючі кадри ураження безпілотниками різноманітних військових цілей противника – танків, гармат, РЛС, пунктів управління, вантажівок, живої сили тощо. З іншого боку, за оцінками експертів, Вірменія навіть не усвідомлювала, в якій війні вона бере участь. Це окреме питання. Втім, варто зазначити, що головним засобом ураження у останній Карабахській війні у Збройних сил Азербайджану була артилерія, як ствольна, так і реактивна. Під таким кутом зору ця війна залишається традиційною, адже саме артилерія завдала противнику найбільших втрат протягом двох світових війн. Однак артилерія Азербайджану у більшості випадків була самохідною, що діяла мобільно в рамках мережецентричних систем управління з використанням новітніх боєприпасів. Натомість вірменська артилерія переважною більшістю була буксированою, переважно це були 152-мм гармати гаубиці Д-20 1953 року. Це зайвий приклад того, що артилерія у сучасних умовах має бути виключно самохідною. Тепер давайте поговоримо про вбивство іранського генерала Касема Сулеймані. Генерал Касем Сулеймані був, ймовірно, наймогутнішою фігурою в Ірані після верховного лідера Аятоли Хаменеї. Він керував іранськими військовими за кордоном, відомими як Сили Кудс, був натхненником впливу країни на Близькому Сході та справжнім міністром закордонних справ, коли справа стосувалася питань війни та миру. Його часто називали архітектором війни сирійського президента Башара Асада проти повстанців у Сирії, піднесення проіранського воєнізованих угрупувань в Іраку, боротьби проти угрупування «Ісламська держава». Харизматичний і часто невловимий воєначальник викликав повагу в одних та ненависть в інших, був джерелом міфів та мемів у соціальних мережах. Він вийшов з тіні в останні роки, керуючи таємними операціями на Близькому Сході, якими він здобув славу та популярність в Ірані, став героєм документальних фільмів, новин і навіть естрадних пісень. Ще у 2013 році колишній офіцер ЦРУ Джон Магуайр заявив The New Yorker, що Сулеймані був єдиним найпотужнішим розвідником на Близькому Сході.
Проте його смерть була несподівана. 3 січня Пентагон оголосив, що провів успішну операцію з вбивства Сулеймані за вказівкою президента США Дональда Трампа. Вбили Сулеймані, коли він їхав біля аеропорту Багдада в автомобілі разом з лідером проіранського угрупування Катаїб Хезбола Абу Махді Аль-Мухандісом, який також загинув. У квітні 2019 року держсекретар США Майк Помпео визначив Корпус вартових Ісламської революції та сили Кудс як іноземні терористичні організації. Адміністрація Трампа заявила, що сили Кудс фінансували, навчали та озброювали низку угрупувань на Близькому Сході, які у Вашингтоні називають терористичними. Йдеться, зокрема, про рух Хезбола та палестинську групу «Ісламський джихад», що базується в секторі Газа. У заяві Пентагону зазначається, що Сулеймані активно розробляв плани щодо нападу на американських дипломатів та службовців в Іраку та в усьому регіоні. Генерал Сулеймані та його сили Кудс відповідальні за загибель сотень американців та бійців коаліції та поранення ще тисяч людей, йдеться в повідомленні. Російсько-українська війна стала першим воєнним конфліктом, у якому обидві сторони масово використовують безпілотні літальні апарати різних видів – коптери, дрони камікадзе і БПЛА літакового типу. Вони використовуються для розвідки, коригування вогню та завдавання ударів. The Conversation пише: Росія і Україна використовують дрони з перших днів війни, але їхнє дедалі частіше і ефективне застосування вказує на новий етап ескалації з важливими наслідками для України та її західних партнерів. Заява Столтенберга прозвучала 9 грудня 2022 року. За кілька днів після того, як Україна, як вважають, завдала серію ударів безпілотниками по авіабазах у глибині російської території. Наступного дня, 10 грудня, Росія атакувала іранськими дронами Одесу, залишивши 1,5 мільйона людей без світла. Відтоді повітряна війна ще більше загострилася, нагадують автори статті. На думку дослідників із Бірмінгемського університету, війна дронів сигналізує про потенційно новий етап у війні Росії проти України. Обидві сторони використовували безпілотники для різноманітних завдань, зокрема для збору розвідданих і для бойових операцій. За допомогою безпілотних документували воєнні злочини журналісти, які вели репортажі з раніше недоступних зон бойових дій, зазначає видання. Хоча велика увага приділяється використанню БПЛА для ударів по російських військах з повітря, Україна також успішно застосовувала безпілотники проти російських військово-морських сил в окупованому Криму. В атаці повітряні дрони скоординувалися з морськими дронами, більш схожими на традиційні торпеди, пояснює The Conversation.
Ще однією відносно новою особливістю війни в Україні, вважають аналітики, є широке та ефективне використання невеликих комерційних безпілотників, багатьма з яких керують цивільні добровольці для збору розвідданих. Це допомагає українським військовим оцінити ситуацію, ідентифікувати російські позиції і моніторити переміщення військ. Удари безпілотників по Москві є стратегічно важливим, адже демонструють, що війна для росіян не пройде безслідно. А Україна, ймовірно, могла переобладнати зенітні ракети С-200 і використовувати їх як наземну балістичну ракету. Про це повідомляє Міноборони Великої Британії. Цю зброю радянських часів вагою 7,5 тонн і довжиною 11 метрів вилучено з озброєння України для ППО. Однак тепер вона, очевидно, використовується як наземна балістична ракета, припускають у розвідці. Нагадаємо, у ніч на 18 серпня Москву атакували три безпілотники. Один долетів до цілі та уразив її. Встановлено, що один із безпілотників впав на експоцентр на Краснопресненській набережній. Інформації щодо постраждалих немає. 17 липня на мосту, що сполучає РФ з окупованим півостровом, сталися вибухи. Зруйновано одну секцію мосту, ще одна пошкоджена. Після вибухів на мосту уряд РФ продовжив терміни його відновлення до 31 грудня 2023 року. 3 серпня секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» заявив, що СБУ брала участь в обох ударах по Кримському мосту у жовтні торік та у липні цього року. Голова СБУ Василь Малюк в інтерв'ю CNN розповів, що дрон, який використовувався для удару по мосту, став результатом багатомісячних розробок, які почалися відразу ж після повномасштабного російського вторгнення в Україну. СБУ надала CNN запис з екрана оператора морського дрону, на якому видно останні секунди перед тим, як начинений 850 кілограмами вибухівки катер врізається в залізобетонну опору мосту. Я сподіваюся, ми і надалі будемо спостерігати вибухи Кримського мосту чи якихось кораблів флоту Росії. Зрештою, розвиток технології БПЛА надзвичайно важливий для військової, громадської та комерційної сфер. Вони змінюють підхід до багатьох завдань, забезпечуючи ефективність та безпеку. Досягнення у розвитку БПЛА далеко не завершені, і вони відкривають перед нами безмежні можливості. Ці технології будуть продовжувати змінювати світ, і ми вже зараз можемо спостерігати їх вплив. Ось і закінчився цей відеоролик. Якщо вам сподобався він, то поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть коментар до цього відео. До наступного.